ті ві-бокс, чи PlayStation у авто, чи бездротовий Android Auto. До речі, це все можна реалізувати за допомогою ось такого Ottocast, в якому є і ю ес бі-шка, і бездротовий Android Auto чи Apple CarPlay, і ще й H D M I сюди влюпили. І це дуже крутелезно, хоча нафіга сюди я під'єднав з PlayStation п'ять, я не знаю, але просто показати можливості цієї штуки. Ми сьогодні зробимо бездротовий CarPlay чи Android Auto у моїй автівці, у якій є дротовий Apple CarPlay. І, звісно, під'єднаємо туди ті ві-бокс. До речі, туди можна під'єднати не тільки ті ві-бокс, можна під'єднати, наприклад, комп'ютер, можна під'єднати будь-який пристрій, пристрій через H D M I, навіть камеру окремо. Коротше, давайте так, ось дивимось, отакий Ottocast, як він називається, ті ві Mate Car Adapter. Дуже класна штукенція на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну, звісно, трохи погравши, це все прикольно, але, ну, PlayStation це було так, я вам скажу, знаєте, такий перформанс, що ми можемо це зробити, тому PlayStation ми трошечки, трішечки прибираємо і перемикаю на, скажімо так, на наш RockTek джі екс один, який в нас є. Вам достатньо мати е, звичайний, скажімо так, Apple CarPlay у вашій автівці. Зараз ми бачимо тут Google ті ві і почнемо з того, як він під'єднується. Можна вийти у інтерфейс, і це в нас стартове віконце. Коли ти під'єднуєш цей Ottocast, ви просто-напросто вмикаєте його у порт CarPlay свої автівки. В мене ось він є. До речі, ну, ми з вами ще подивимось комплектність, яка йде, коли підемо, подивимось, скільки він коштує. І в нас є ось такий інтерфейс. Під'єднання до Android Auto чи CarPlay, бачите, бездротовий, і H D M I. Ви можете налаштувати, щоб автоматично у вас обирало Android Auto чи, чи H D M I, чи буде вибирати, кожен раз будете обирати. Я можу зараз натиснути Android Auto, і в мене під'єднана зараз автівка. Ну, ну, в мене там ось, бачите, понаприходило. Працює це все у варіанті, знаєте, якому? В мене CarPlay, наприклад, і Android Auto трохи інші. Ну, зараз Android Auto трохи інші у моїй автівці, бо в мене там однооконний режим, а тут у нас багатовіконний, ось таким, з такою анимашкою. Це оновлена версія, дуже-дуже прикольно, коли в тебе є і менюшка, і багатовіконний режим, і керування музикою. Тобто це повноцінний бездротовий Android Auto і CarPlay. Повна інтеграція під звук. Ну, давайте ми зараз знайдемо якусь мою пісню.
До речі, бачите, відразу вибиває. Давайте. О, знайшли мій кліп, мою пісню, щоб там не було ніяких е, там претензій. Ану, програється. Зараз, бачите, є, є інтеграція у мою систему автівки, є інтеграція з моїм, з моїми кнопками, ну зараз Can't Connect, бо до інтернету далеко. Є інтеграція з моїми кнопками на е, моєму кермі, тут якби все, все добре. А, до речі, дуже цікаво, як в мене є інтеграція самого телефону. Давайте спробуємо, бо без, по бездротовому інтерфейсу дуже потрібно розуміти, як воно працює.
Алло?
А, Матусю, привіт, знімаю огляд. А ну скажи, будь ласка, ти мене нормально чуєш зараз?
Е, нормально.
Добре, а ну я тебе, звісно, добре чую. Тобто ніяких проблем немає, так? Чистий звук.
Немає зовсім, д- дуже така хороша связь.
Ага, добре, дякую. Ось таким чином. При тому, що ми можемо перемикати ці віконця. В нас є тут, бачите, там е, температурка. В принципі, підтримую всі додатки, які є. Ну, там Waze, карти. Е, у, Є одне но, є одне но у автівках, у яких є багатовіконний режим. Наприклад, в мене у автівці тут є багатовіконний режим, і у дротовому Android Auto по H D M I буде виводити ще сюди. Ну, це такий собі варіант, варіант того, що це просто інший варіант автівки, вона працює по-іншому. Давайте перейдемо далі. Наскільки повноцінно працює Android Auto? Повна, повна сумісність. Звук ми чули, усе ми чули, джі пі ес він під, підбере з телефону. Тут все ідеально працює. Стосовно H D M I, ну ми це все зрозуміли, тобто по бездротовому інтерфейсу це все працює. Давайте ми, для того, щоб вийти у вибір вашого, скажімо так, джерела, ви просто натискаєте «Вийти» і опиняєтесь тут. Обираємо ейч ді ем ай-чик, і у нас є ейч ді ем ай. До речі, ми можемо змінити співвідношення екрану, можемо зробити його розтягнути, можемо вмістити. Це коли ви дивитесь фільм, це дозволяє робити. Звичайно, все залежить від ті ві-боксу. Я використовую там RockTek джі бі один, бо це як ті ві-стік, так можна е, заживити його від живлення вашого автомобіля, роздати на нього Wi-Fi-чик, на нього просто звичайний Wi-Fi роздати і дивитися будь-що. Не буду, це не огляд ті ві-бокса, але те, що це працює, це факт. Давайте запустимо якесь відео. Ось, будь ласка, я роздаю Wi-Fi через свій смартфон. Ми просто-напросто вводимо. Ну, таке собі, знаєте, рішення того, як завести ті ві-бокс до автівки. До речі, посилання на цей адаптер у опису під цим відео, ще й підписуйтесь та натискайте дзвоник. Все під'єднано, будь ласка. Давайте виходимо і запустимо контент. Чи можна його передивлятись, чи буде сам по собі ті ві-бокс через ейч ді ем ай. Ми повинні також це перевірити. Давайте заходимо.
Нажимаємо повторити, бо ми раз спробували, було в нас помилка під'єднання. Переходимо на мій канал, ну, наприклад, о, про бензин я робив. Це Мамкін АвтоЕксперт, наш, наш канал, звісно. Переходимо, натискаємо і дивимось відосик. Якість відтворення залежить від самого ті ві-боксу. Ану.
Потрібно закупити пальне. Ми зараз їдемо, купуємо каністрочку суху, щоб там не було води, таку нову, маленьку.
Є інтеграція, але є невеличкий input lag. Про це я повинен вам сказати.
Їдемо на А З С. Я не буду називати назву А З С, не буду тільки якщо там буде вода, то ми
Тобто ідеальним передачу звуку, бачиш, є трохи невеличкий розсинхрон. Ну, є як є, я повинен це сказати, і це більш такий собі, знаєте, візуальний entertainment, і залежить більше від самої системи. Тобто від системи до системи буде така ситуація. Але є, наприклад, такі ті ві-бокси, які дозволяють коригувати, чи, наприклад, плеєри. Наприклад, якщо ви будете закачали ваш ті ві-бокс, наприклад, якогось відео, то якщо дивитись там через Vimeo Media Player, через V L C, через Kodi, там можна виставляти затримку звуку. Чи, наприклад, якщо ви Югу сюди заколхозите через перехідничок, то також можна там затримку. Тобто це не є проблема. Тобто це є, ну, особливість роботи цих, цих бездротових адаптерів, вони усі дають затримку звуку. Тобто це коригується, відразу кажу. Це коригується, якщо у вас прямі руки, це можна дивитись, все нормально. Сам по собі Android працює ідеально, він підхватує, до речі, віддає на адаптер Full ейч ді, адаптер буде підлаштовуватись під вашу роздільну здатність. Бачите, він віддав тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, шістдесят герц. Тобто сам по собі адаптер працює саме у такому режимі і втискує його до, вашої, до можливості вашого екрану, вашого авто. Що я можу сказати? Дуже класний адаптер. Давайте зараз перейдемо, подивимось комплектність, скільки він коштує, і там вже будемо робити висновки. Ми на сайті Aliexpress, де я його купував. Відразу скажу, тут є C два версія, яка підтримує тільки ейч ді ем ай, а є C три версія, це Wired CarPlay to Wired to Wireless CarPlay, а в нас версія за тридцять два бакси, сама максимальна, яка це C чотири, і саме вона потрібна, яка підтримує усі варіанти, і ейч ді ем ай, і, в принципі, Android Auto, і, і CarPlay. Поставляється ось такій коробочці. Сам по собі девайс, він самий-самий простий. Тут навіть розпаковувати нічого не, не, не потрібно. Він є і спочатку з, з Type-A йде ю ес бі-шкою, але є у комплекті перехідничок на Type-C. О, оце і все. Тобто тут це все, що є. А, далі, далі, давайте подивимось, що вони заявляють. Можливо, ми щось пропустили. Неможливо доставити у Японію, ну то хрен з ним, з, з тим, з тою Японією. Тут ейч ді ем ай мультимедіа адаптер, Car T V Mate Max. І давайте подивимось, що вони нам тут заявляють. Для Т В-стіків, для screen Screen Throwers для геймінгу. Тут вони показують, що є і CarPlay, і Android Auto, в принципі, це ми вже зрозуміли, я вам показав. І підтримується безліч H D M I девайсів Google T V, Apple T V, Fire T V, Roku. Ну, як я вам вже показав, що можна під'єднати навіть PlayStation п'ять і пограти у щось. Ну, вони тут показують таку організацію, дуже, дуже прикольну, але <laughs> так все просто не підійде. А, далі, що тут? Upgrade Car Entertainment System, тобто вони пропонують апдейтити свою мультимедійну систему. І знаєте, для чого це класно підходить? Якщо у вас задні монітори, вони також підтримуються через Android Auto чи о, через CarPlay, то буде зовсім прикольно. А, до речі ж, можна передавати зі смартфону. Тут вони показали, я це не показував, але якщо ваш смартфон підтримує Type-C на H D M I, то також це буде працювати. Слухайте, ну, в принципі, що мені тут казати? Сумісність повна, посилання опису під цим відео. Більше, більше мені казати нічого, дев'яносто дев'ять відсотків сумісно, несумісно, скоріше за все, з B M W. І сам по собі адаптер на Linux, Dual Core, одногерцовий процесор, Cortex A R M, Cortex A сім, це для того, щоб просто транслювати, більш ніж вистачає повністю. І, е, бачите, навіть температури в нього від мінус двадцяти до плюс сімдесяти п'яти він спокійно витримує. Ми рекомендуємо, дійсно рекомендуємо ottocast. Я вже працював з ottocast, нормальні девайси, нормальна ціна. У опису під цим відео посилання. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.